Включив. Що ти робиш? Стій! Стій! Він. Окей, я запис включив, але Чех 99, почекай, форвард Голландії, що відбувається? Ти куди прийшов? Дай прев'ю записати, дай людей привітати, дай там, ну що ти робиш? Що ти за бездар? А вони привіти Ютуба кидають. Та добре, давайте, кидайте ваші привіти Ютуби, тут і запишу. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати на черговому відео. Шалений матч, Ліверпуль, Манчестер, Дербі Ім, 62, ми тут всі на емоціях. Прийшли на Twitch, тут твориться якась вакханалія, я не розумію, я тільки прийшов в Діскорд, він же відкриває свої пакетики. Не розумію, що відбувається, в нього їх дві. Окей, відкриваю другу. А що він відкриває? А він відкриває набір з куміром. Такий самий, як ми вже тричі крутили, але guess what? Яка нам різниця, коли ми просто хочемо гарно провести час, поспілкуватись про футбол і трошки, можливо, налутати бістів. Якийсь ЦП без прапору. <laughs> Що відбувається? Що це таке? Хто це? Ой, доброго здоров'я! Це пане Сколс, вітаю. Угу. Прекрасно. Так, у нас дівчинка, це Сполучені Штати Америки, це буде Фауді. Але не Центуріон її версія, а звичайна. Мені здається, Ютубу дуже важко буде дивитись це відео. Вони ж не зрозуміють атмосферу, яка в нас тут наразі, да? Єй, дайте нам хоча б перемог пару штук. Ми що, дарма зібралися покрутити? Ясно, СТ Голландія, я поняв. Доброго здоров'я. Це міг би бути Зіркзі, якщо б він віддав гольову передачу. Так, в нас з Web Application, в пане Фатаву, дві ікони. Друже, хто був перед паном Фатаву? Отак ти теж можеш зробити. Френк Лемпард. Поки поганий старт достатньо, вам не здається? Ми якось не таке очікували. Зараз ще хвилин на 10-15 моїх емоцій після матчу вистачить, але потім це вже буде погано. Я буду тільтувати. І дайте хоча б одну смачну перемогу. Боже, Бобі Бур. О, яка стіна, Френк Лемпард і Бобі Бур. Вони що, перевипустили цей скам, і вони настільки виріжуть з нього дроп? Пане Лак, і знов новий нікнейм, можливо, теж нові люди на стрімі, ЦП Англія, EA. Щось треба з цим робити. Що відбувається? Це хто, знов Пол Сколс? Ой, дроп вирізали за помилку з Голландом. Напевно, що схоже на це. Пане Котовський, ви на стрімі. Ну хто як не ти, братан? Хто як не ти? Хрісто Стоїчков. Хто як не Котовський? Звісно, це, напевно, не була б перемога, якщо б не цей пік. Але не цей пак. Але з пакетику ніби непогано, бо він там пару сот тисяч якийсь там має коштувати. По-моєму, це був п'ятий місяць. І в Котовського якийсь бугай виходить. Воротар, Касільяс, окей. Воротар — це в нас завжди перемога, нагадаю, якщо тільки не той, чиє ім'я не можна називати. Ви самі знаєте, хто. Касільяс — це перемога. Добре, так трошки краще.
Пане Микола, давай, після двох перемог від пана Котовський. А це не Джанфранко Дзола? Ні, це ЦЗ, Італія. Це Каннаваро, це буде маленький. Або Барезі. Блін, це що, Барезі? Зачіска, да? Підкат, Барезі. Блін, я думав Каннаваро. Чомусь мені здалося, що він такий лисенький йшов. Де Чигринський? Немає. Краще подивлюсь на цей скам, ніж збирати. Так багато шакалів робить IQ, тому в нас і стільки людей. <laughs> Так, пане Микола, давай, спроба номер 2. А це хтось має бути класний, ні? Ні, Райкард. Ну, блін. Така зачіска, коли бачиш таку екстравагантну зачіску в ікони, то завжди чекаєш на щось неймовірного. Френк Райкард, 71 тисяча монет. Мати Василева, куди зникли ті часи, коли він був 500 чи з чимось, скільки там тисяч. І ДГП, і два куміра. Давай, пане Протеїн. Валета ти вже отримав. Точніше, вот это. Тепер два валета має бути. ЛП, Японія, як її там, Міяма. На початку гри вона щось коштувала, але наразі, на жаль, вже ні. Гра залагала, хотів закрити гру, а випадково видалив. Може, це знак? Знак. Алекс Тейшери, ми тебе впізнали. <laughs> Повернись, Evil Pulcher. Зараз повернусь. Палчер Дота, зараз повернусь. 100 тисяч монет. Спроба номер 2. <laughs> Давай, пане Протеїн, 2005. Це Центуріон. І тут є надія. ФРВ, Голландія. Ні, Гуліт же там ЦАП, да? Дякую величезне, пане Тупікс. Це, по-моєму, перша сапка. Дякую. Це Руд Ван Ністелрой з золотим приспрованом. А ми його раніше і не ловили. Але я не думаю, що він коштує хоча б щось. Джерард і Фоуді в мене. Шіш! Пане Евіл Пелчер, давай. Воротар чех. Блін, от я не знаю, куди рахувати чеха. Ми казали, що воротар з цього пакетику завжди перемога, але чех він один з найдешевших. Кажіть мені, куди це рахувати, а я поки чатик почитаю трошки. Let's go! Пане Евіл Палчер, давай. Люди пишуть в перемогу, бо гарний кіпер. Окей, ні, по вартості ми кіперів не рахуємо, братан. Бо це воротар ікона. Спроба номер 2. Воротар. А, але це дівчина. <laughs> Слухай, два воротаря. Це вперше просто на моїй пам'яті. Два воротаря поспіль. Але це такий воротар, що срав би пес. До речі, мені в коментарях написали, що ця дівчинка, яка отримала єдиний золотий м'яч, по-моєму, серед воротарів, серед дівчат, і вона двічі поспіль вигравала зі збірною Німеччини Кубок світу, по-моєму, навіть один з них відстояла на нуль, уявіть собі. Тому, як то кажуть, <laughs> возрадуйся.
В тебе прекрасна ікона. Пане Вольфганг Амадеус, вітаємо на стрімі і бажаємо успіхів. Це Ларсен, да? Ні, це Пірло. Я побачив шевелюру, одразу є бажання, щоб це був Гуліт. Потім ти розумієш, це не може бути правдою. І потім ти бачиш варіанти погірше. Але слухай, Пірло це краще, ніж Ларсен. Але в цілому вже ну який Пірло на поточному етапі гри. До речі, я думаю, в нього буде TOTY ікона. Пане Зак Мансон. Дівчинка якась іде, СТ. Швеція. О, це буде та дівчина з СБЧ, яка є зараз, Шелін. Вона 200к коштує, я це пам'ятаю. Слухай, я насправді казав це у відео і зараз скажу, це не така погана опція, звісно, не для пана Зак Мансон, бо він грає з початку гри. В нього вже склад сформований. Але якщо вам потрібна ікона для лінків, якщо ви тільки початківець і дивитесь стрім наразі, то ця Шелін в СБЧ може бути гарною опцією. Насправді, окрім жартів. Спроба номер 2, пане Зак Мансон. І тут в нас СТ, Голландія, ясно. Нічого не чекай, тут же точно стіна. Що було з перемог? Глянеш потім в нарізки. Були, а тут він чекає на основі. Да, Котовський, я прийду, я прийду. Зараз ми давайте трошки тих хлопців, хто з кінця постійно чекає, поглянемо і прийдемо. Знайомі обличчя. Бажаємо успіхів, давай. Це в нас... О, ПВ, Джордж Бест. До речі, він в мене є, ви знаєте, я його собі потягнув з піку 88+. Він же не супер дорогий, але в нього немає ударних плейстайлів, але яка це імба? Він дуже класний. І на R1 дріблінгу, і теж в формі Ліверпуля в мене бігає. І на R1 дріблінгу, і в цілому класна карта, тому я тебе вітаю. Під сміх моєї малої виходить якийсь кремезний дядька на ФРВ, Франція. О, це може бути Ерік Кантона, да? В склад, де є Кіліан Мбаппе і хтось там ще і Соналдо, виходить Ерік Кантона. Ну, мені так здається. О, це Тьєррі Анрі, let's go. А це вже прям шалена перемога, да, напевно? Він все ще має бути досить дорогий. Вітаю тебе. І він може ліворуч піти. Да? Замість Рібері оновити. Оновлю схему. ЛВ в нього є? ЛВ є. Да, GG, вітаю. Друга спроба. Ні, ну от на таких складах, ну то що ти зробиш? На таких складах і дроп є. Ми тим часом 7-13 вже виходимо потрошки. Це буде Кафу або Капіта, да? Що ти зробиш? По ціні карти це перемога. Дві спроби. Let's go. Номер 1. ЦП, Англія, опа. А тут трошечки, трошечки. Кінтуха на тебе весь свій дроп забрав. Тут зараз буде Сколс і якісь Рікельме, да? Ні, Стіві Джі, до речі. З-поміж англійців це найкраща опція, але він вже нікуди не лізе до перемоги, на жаль.
That's why I'm sitting the stream. Дякую. Спроба номер два. Let's go, Санчик, ЦЗ, Англія. О, якщо це буде Ріо, це буде шалена перемога. Але я по модельці не впізнаю. Ай, це Боббі Мур, по-моєму. Ну я ж сказав тобі, що в тебе буде, да, два біста. Другу привіт передавай, що я можу сказати? Зараз я уявляю, як в них побачення розпочинається. Да? Просто дівчата стоять в сторонці і Кент один одному: ти гавнаєд, що ти наробив? Віддай хоча б одного мені, нащо тобі два, да? Ой. Дякую, пане Ляна. Ляна або Ляна. Ну, <laughs> якщо я буду казати Ляна, то це буде точно донецький мотив. Це буде нападник Німеччина, і це хлопець. Це в нас Міро Клозе. Вже, напевно, ні. Вже хочеться з цього Дід'є Дрогба, з таких physical type striker. Нето фінанси валить добре. Фінанси, музикант. Фінанси поють щось то там. Нето валить фінеси. <laughs> Якщо можна, до мене там протягом 10-15 хвилин, бо прийде кур'єр. Да, Зіграс, я тебе там і дивився з кінця. Пане Ляна, спроба номер 2. Іде нападник невеликого зросту. І це в нас буде наш улюблений всі разом містер. На-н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 а. Це містер Усач на-на-на-на-на-на-на. Братан, співчуття, що я можу сказати? О, ну квікати легенду, напевно, не треба. Я попрошу трошки поваги. Як би сказав я, не куси надіжди. <laughs> Ой, але ви бездарі. ЦЗ, Голландія, Рональд Куман. Це не то, на що ми розраховуємо, пане Зіграс. Рональд Куман це таке. Але в цілому виходимо на більш-менш пристойний результат. Зараз треба 3-4 перемоги, одну якусь прям таку пушка-ракету, і буде більш-менш. Та Шевченка він збере СБЧ, нащо Шеву? Спроба номер 2. Блохіна. О, Блохіна було б круто. До речі, це дуже дивно, що немає Блохіна. Реально. Let's go! Пінг 188. Це твій тиск. Якась дівчинка. ЦП. Японія. Це буде Сава, до речі. А Сава це непогано досі, да? В неї нова версія як крило Боїнга, тому ця має бути більш-менш. Сава, я перевіряю. 480 тисяч. GG. Вау, яка форма класна. Це що за форма? Успіхів тобі. Братан, інколи так буває. Мені шкода. <laughs> Ай, лише Патрік Клюйверт. Пане Васенков, ваша ікона. Let's go.
Дівчинка. СТ, Швеція, ще одна Шелін. То ми її на очі не бачили, чат. 289 стрімів. То як тільки її додали до СБЧ, то одразу ось вона вам, будь ласка. Пане Шурік, вітаємо тебе. Ти в етері. ПЗ. О, я хотів сказати, ПЗ це майже завжди перемога, але тут є Занетті. Я, до речі, гадки не маю, скільки він коштує. Я пам'ятаю, виходило його СБЧ, яке його трошки прибило, але що з цим? 77 тисяч монет, ясно, це вже fodder. 19 габела, мені шкода. Давай ікона тепер. Пане Райдер і його, це Пуйоль, да? Це Карлітос Пуйоль. Якщо б випав опорник з нової промокоманди, я б сказав, що це GG, тому що там стати класні, він на ЦЗ може зіграти. Але цей, ну куди, з пейсом 72, і є це joke. Приділяю увагу тому, хто відкриває пак. Пане Котовський, ваш пак тепер на основі ЦЗ Сербія. Це буде Відіч, але це вже не той, який більш-менш грабельний. Новий там beast просто. Всі плейстали на захист і ще й 80 пейсу йому накрутили. Цей вже я не думаю, що буде грати. Пане Букаленом і його ікона. Це Санчес, по-моєму. Да, це Санчес. Я впізнав його по зачісці. На жаль, мені шкода, це вже фігня. Таке буває. Я подивлюсь налаштування твіча, дякую, що написали. Пане Борода, 1948. ПЗ, Аргентина, блін, прикинь. Я хотів сказати, тільки що ми бачили ПЗ Аргентину, і от саме тому я хотів сказати, що тут всі перемоги, тому що тут би була б якась перемога. Але, на жаль, тебе теж Гав'єр Занетті. ЦП, Німеччина. Хіба Матеос, але ми так рідко його бачимо, і це... О, слухай, це Матеос, прикинь, це не Швайні, братан. Тобі завезло. Лотар Матеус, ніхрена собі, а він і досі beast. Він і досі beast. Я ще хотів сказати, що це точно буде Швайні, як завжди, але потім побачив зачіску. Пане Мірвана, let's go, ми у вас. Дві знов чергові СТ, Англія. Там тільки Руні рятує. І то вже так рятує, я намагаюся натягнути як можу того Руні, але, по-моєму, це не він. Це Ян Райт, це Габела. Пане Ужора! Спроба номер, ще раз. Це за Іспанія. Ні, це фігня. 25. 25. Карлес Пуйоль з блоком. Спроба номер 1 від пана Хімік. Консоль, привіт. Вам і всі повага. Ютуб, не забуваємо підписатись. СТ нападник, Англія. І це вже виглядає погано. Але це, по-моєму, ні, це Райт, це не Руні. Чомусь мені здається, Ян Райт. Не такий плечистий, як Вейн Руні. Давно, до речі, перемог не бачили. Ну, якщо він мовчить, то, скоріш за все, це правда. Або Артем, або Єгор. І просто думає, що написати, щоб якось не спалитись. Як вам такий IQ move?
Так, let's go. Спроба номер 2. Це М. Англія. Слухай, але тебе заскамили, хімік. Оце ти чекав, чекав. Людина годину чекала, щоб побачити просто, ну, дві ситуації, з яких перемоги апріорі вже не може бути. Так, давай, Макс, ікона. Габела Пік був фігня. Да, це Макс Вацко, да, це Вацко Джуніор, да, це real. Давай! ЦАП Італія. Тут Дель П'єро може бути з перемог, Макс. Це інша фігня. О, до речі, і він і випав. Але, можливо, він вже і не перемога. Давайте глянемо. Дель П'єро. 228. Поки що перемога. Жити можна. Спроба номер 2. Дель П'єро топ, да. ЦЗ, Іспанія, Габела. Ясно, тут без шансів. Фігня, мені шкода. Але слухай, Дель П'єро непогано. Люди відходив, хтось щось круте ловив. Слухай, та завтра в нарізочці глянеш, то вже не спойлерить по традиції. Дякую, Макс, за контент. Let's go, друзі, в нас наступна спроба СТ Англія, і щось ми відхилилися від правильного курсу. Пане Таурум, я думав, ти матч граєш. Хіба Веньямін Руні тут буде? Майкл Оуен? Ні. Цього в Габелу. Ну, дублікатом, як це працює, да? А зараз буде якась ціна, да. Хотів сказати ФРВ Голландія, а тут буде ФРВ Хорватія. То хоч Голландія, хоч Хорватія. І те, і те, і те шляпа. Твій кумір перший. О, гляньте, хтось здоровий. Ну правильно, важкоатлету хтось здоровий має вийти. Це Петер Шмейхель, окей. Ми вже засумували. Поки я вас тут розважаю, поки EA нам дурню сипе, то хоча б якась карта нормальна. Спроба номер 2, це, по-моєму, воротар дівчинка. Ні, ФРВ, Німеччина. Але вони обидві, вони високі. Інші дівчата, вони нижче. А це Принц. Ну, я тоді не буду догравати. Це Карлітос Пуйоль тим часом. 32 габела. Слухайте, ви знов зробили вже майже 50 ікон, при тому, що це те СБЧ, яке оновилось вже. І яке ніби нафіг і не потрібно. Дай народу, що покрутити, да? Він прийде на стрім. А, поняв, Пантелеймон, бачиш як. Ну таке, це форс-мажор, таке рідко буває. Спроба номер 2. О, це хтось здоровий. ЦМ, Франція. О, це пане Патрік Віра. Доброго здоров'я. Я кажу, хтось здоровий. Отут одразу ти бачиш людину і розумієш, що йде просто з мопеда нахрен.
Вітаю, це GG. Це GG. А ще вона гарна, да, вона в тебе є, Дмитро? Ти що? Ця Хансен одна з найкращих в грі. І Райкар другий, да? Ні, ФРВ, а, Мексика, вибачте. Ну все, тут же ефект Ваносіка, але ми з тобою тепер не в одній лодці. Ти перейшов з розділу простих роботяг до розділу тих, кого треба банити. CDM Іспанія. Шабі Алонсо. Тобі зайде легенда Ліверпуля. Ну, точніше, він скоріш легенда Мілану, легенда Реалу стосовно виграних трофеїв там, але в Ліверпулі Шабі дуже люблять і вважають своїм. Спроба номер 2. EA, дайте когось краще з Ліверпуля. Сіра Кенні можна сюди? Ні, СТ Англія. Зараз ще Майкл Оуен, то точно quick sell піде. Ха-ха, це буде весело. Ні, Алан Ширер. Не краще. <laughs> Дякую за контент, друже. Дякую величезне. Тебе заскамили. Повністю. Ютуб, дякую вам за перегляд цієї вакханалії. Все, просто дякую. <laughs> Я втомився. Якщо не підписаний на канал, підпишіться. І побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.